Пан Валерій питає, комфортна підлога, керамограніт перед монтажем плінтуса, чи потрібно і чим краще заповнити деформаційний шов між плиткою і стіною? Можливо, стізом. Не затікатиме вода, якщо розлили на підлогу. Отут от у пана Валерія кроється дуже велика одна помилка, про котру я теж вже розповідав неодноразово. Значить, друзі, коли ми з вами набираємо пирожок підлоги, зверніть увагу, будь ласка. Наприклад, там пароізоляція, може бути там утеплювач у нас, да, і потім ми робимо з вами стяжку. І от доволі часто от у нас тут з вами демпфіруюча стрічка, і приходять плиточники або ті, хто вкладає паркет, і її обрізають отак от по саму стяжку. А потім, коли вони вкладають паркет, вкладають плитку, ми маємо оце от місце. Так от, це грубейша помилка, друзі, грубейша. От чому ми використовуємо вспінений поліетилен? Тому що це матеріал, котрий після стискання може повертатися до об'єму, котрий був ізначально. Тобто, коли у нас з вами тепла підлога, котра грає туди-сюди, у нас тут повинен бути матеріал, котрий може змінюватися і відновлювати свій об'єм. Розумієте? Тому демпферна стрічка обрізається завжди заподлицо з плиткою. Я просто замахався про це розповідати, і я постійно оце от виконуємо роботи, і це просто якийсь армагеддон. От всім вона заважає. Ви її ставили, ви за неї гроші платили, що ви її обрізаєте, не спросивши. Тобто отут демпферна стрічка повинна бути обов'язково 8-10 мм. Не 3 мм з рулону нарізане, а 8-10 мм. Тому найкращий варіант тут був, є і залишається саме вспінений поліетилен. Пане Валерію, я не знаю, яка ситуація у вас, подивіться, будь ласка, уважно. На сьогоднішній день ми можемо з вами придбати жгути круглі, овальні, майже прямокутні, із спіненого поліетилену. <laughs> Так, ви можете сюди закласти, придбати цей жгут і просто його туди запхати, а потім зайве обрізати ножом. І все. Підберіть ці жгути, вони продаються в відділ по продажу вікон, в Епіцентрі я бачу, з піненого поліетилена. От, підберіть той розмір, вони різного розміру, різної форми, підбираєте під вашу стик і заповнюєте саме цим жгутом. Все. Зрозуміло? З приводу герметика. Справа у тому, що ідеально ви це все одно не закриєте. Звісно, що керамограніт воду не пускає, да, там, і так далі. Ну, якщо хочете, ви вже зверху можете загерметизувати. Чим?
Значить, у нас є два варіанти. Значить, якщо ви хочете отримати тут захист від вологи, от ви боїтеся, акрилові герметики вам не підходять, бо вони бояться води. У вас залишається два варіанти: або силікон, або поліуретановий герметик. І тут вже дивіться, так як тут буде ставати потім якийсь там, може, алюмінієвий плінтус, котрий буде це закривати, да, то тут можна використати, в принципі, силікон. Силіконовий герметик, він дешевше, ніж поліуретановий. Але і по довговічності, і по іншим властивостям, якось поліуретанові герметики, вони все ж таки кращі. Тому дивіться на бюджет. Якщо бюджет вам дозволяє, ну, використати звичайний поліуретановий герметик. Все. Стіс – це бренд. При тому, здається, Російська Федерація, його на ринку вже немає. От, тобто любий поліуретановий герметик або силіконовий герметик для внутрішніх робіт вам для цього підійде. Але спочатку вспінений поліетилен, жгут, зробите заповнення. Дякую за ваші чудові, друзі, питання. Да, з вас лайки за чудові відповіді, а ми з вами біжимо далі.